Домовий, а ще якась релігія, там якийсь охоронець, там природи, там ще щось. Тобто це все черті, варто е, понімати, тому що е, люди собі такого понавидумували, що реально, коли люди в це вірять і говорять, що це їхня охрана, то як, в- як написано в Біблії, що дух злий, е, він прийшов реально убить, погубить, то есть не принести реально добра, захист і так далі. Дух Божий, коли реально е, дом наповнений Духом Божим, коли він реально як е, дім Божий, там постійно йде Слово Боже, е, то, звісно, там реально буде захист, е, там буде все, що хоче людина. Але людина так е, Бога відкидає, що е, вона вже собі такого м, вдумає, що, ну, наприклад, е, сімейка, і вона казала, що у них захист, але в итоге всі посходили з ума, именно мужики у сусідів, і у них теж так само. І реально чому? Тому що злий дух, він прийшов убити і погубити реально, щоб зробити зло. Ось, а Дух Божий, він прийшов реально, щоб дати нам выход. Е, Тобто люди, вони кажуть, е, ну, особливо, типу, такі е, дуже, типу, важні, е, що ми там щось знаємо. Повір, е, цим цим чертям їм набагато більше, ніж шість тисяч років. А ти, а ти скільки живеш? Років п'ятдесят плюс-мінус. Е, То, ну повір, вони набагато умніші тебе. І люди припускаються таких самих помилок, як, е, при- як е, припускались ті покоління. Тобто ці черті, вони по собі тако хоп, і все, і вони тебе обдурили. Тобто реально надо слухати Слово Боже, а не реально жити по своїм чувствам, по приметам і по реально по, м, по цьому всьому бреду. Напишіть мені.